Вітаю! Натовські військові на гелікоптерах. Чи будуть вони в Україні? Від них чекати допомоги чи біда буде? Давайте подивимося. Натовські військові на гелікоптерах. Чи будуть вони взагалі в Україні у 25-му році? Так. Чесно, я бачу якесь розчарування з цього приводу. І ті мрії, бажання, так, те, що ми тут очікуємо, воно може зовсім не реалізуватися. Навколо цієї історії дуже багато брехні, недосказаності, мутності. Тобто все, що обговорюється про ці гелікоптери і про цю допомогу, не все так буквально треба сприймати. Тобто ситуація конкретно на гелікоптерах військових я не бачу взагалі. Бачу якесь розчарування от, у цій позиції, так, скажімо так. Давайте взагалі запитаємо, чи буде якась допомога живою силою, скажімо так, для України, так? Чи буде якась допомога живими військовими в 25-му році, так? Чи будуть допомагати нам військові інших країн? Загалом допомога військовими з інших країн можлива. От, тут так, є такий шанс, от, є така можливість допомоги, от, але, знову ж таки, не зовсім все нас буде влаштовувати. Тобто те, про що якось вони там говорять, чи домовляються, чи намагаються домовитися, не все буде так. Але якась допомога може бути. Тобто це не стосується конкретно на гелікоптерах, але загалом якісь люди можуть прибути на допомогу для України. Тобто такий шанс є. Чи зможуть вони якось допомогти нашій країні? Ну, скажімо так, тримати ситуацію можуть допомогти, але, як то кажуть, щоб зрушити щось дуже, дуже швидко з місця, ну, тут такі ілюзії є. Тому дивіться самі вже.